Єремія, другий розділ, покарає тебе нечестя твоє, відступництво твоє викриє тебе. Тож пізнай і помисли, як погане і гірке те, що ти залишив Господа Бога твого. З одного боку, це був старий заповіт, з іншого боку, пізнай і помисли, як погано і гірке те, що ти залишив Господа. І тут я думаю, а чи є для нас, віруючих нового заповіту, така можливість залишити Господа? Є. Читаємо послання Павла. Є. Ми можемо відступити, ми можемо щось робити по плоті, згадати те, як ми жили раніше, поступати не, не по духу, а так, як хочеться. І це варіант залишити Бога, залишити його путі. Який буде результат? Буде щось гірке. Ну, і тут такий заклик: пізнай і помисли. Спочатку покарає тебе нечестя твоє і відступництво твоє викриє тебе. Тобто ти відступаєш від Бога, і по логіки мають бути якісь обставини, які тобі просто там нагадують, ну так, його, що ти відступив. Які індикатори? Я колись там жалівся, що мій мотор перегрівся по телефону. І майстер там питає, що показує датчики? Я кажу, які датчики? В нас мають бути датчики нормальності, що все, все з нами, як віруючими, нормально. Що це таке? Мають бути індикатори. Перший індикатор, який я собі знаю, це стан серця.